Про те, що бджола не просто комаха, а надзвичайне, працьовите і корисне Боже створіння, своїм одношкільникам з Пиратинського навчально-виховного комплексу піснями, віршами, танцями і виставою розповіли учні 5 класу. Зініціював і організував просвітницький захід їх класний керівник Ярослав Гавор за підтримки директора НВК Володимира Білика. Костюмоване та декороване під пасіку свято пройшло минулого квітня під гаслом «Бджолиний дзвін, медовий запах». Пропонуємо сюжет з відеофотоматеріалів пиратинських аматорів.
Мед та інші бджолопродукти колись були першими ліками людини, а нині вони незаслужено чи не останні, бо їх витіснили хімічні препарати. Проте мед не повинен стояти в домашній аптеці поряд з ліками. Його місце на столі поряд з хлібом. І їсти його треба щодня, тоді і ліки не будуть нам потрібні. Не доведеться сягати по такі атомні ліки, як антибіотики. Сама природа простягає руку помочі, пропонуючи натуральні ліки, які не мають собі рівних. І це не перебільшення.
Цілий день вона в роботі, від світання до смерку, вся від сонця в позолоті, тільки ніжки у пилку. Всім вона у приклад стане, всім, мабуть, не новина, от якби і християни всі трудилися, як вона.
Лікують цим різні хвороби: рани, простуду, захворювання легень, хвороби серця, печінки, нирок, нервової системи, хвороби очей та шкіри. Застосовують мед також у косметиці, використовують для лікування променевої хвороби.
Прополіс має сильну дію проти збудників шкідливих хвороб. Було з'ясовано, що він згубно діє на 100 штамів мікроорганізмів.
Виряджені у костюми бджілок, школярі показали глядачам у формі танцю, як невтомно працюють, збираючи мед невсипущі бджілки-трудівниці. Свято також супроводжувалось українськими народними танцями та сучасними дитячими пісеньками про бджілку.
Ще й новини розкажу, ще й новини розкажу. Маю всіх я облітати, дати сонечку сідати за межу, за межу. Жу-жу-жу-жу-жу-жу, жу-жу-жу-жу-жу-жу.
Школярі показали маленьку костюмовану виставу про те, як бджілка допомогла вилікуватись від недуги лісовим звіряткам. А на завершення симпатична бджілка-акторка почастувала усіх медовими стільниками.
На моїй долоні сонечко червоне, комаха маленька, ла-ла-ла-ла. Відпущу комашку, хай летить на небо, І бажаю щастя і добра.
Жу-жу-жу, маленька бджілка, жу-жу-жу, з листа на гілку, жу-жу-жу, я з бджілкою дружу. Жу-жу-жу, маленькі крила, наче в човника вітрила, жу-жу-жу, я з бджілкою дружу. Бджілка чта чтарара, бджілка чта чтарара, бджілка чта чтарара, бджілка. Бджілка чта чтарара, бджілка чта чтарара, бджілка чта чтарара, бджілка, бджілка.